Ой, то ще й нога. Чули звук? Як він хруснув. Холодний. Холодний змерз бідака. А, дивіться, яка краса. О! Ух, який він класний, друзі. Холодний. Ух, аж пальці зимно. Красунчик лісовий. Так, я тільки що сюди йшов, і я їх не бачив. Походив, походив по цих листках, позазирав. А там отакий, друзі, джекпот. Ого. Це просто щось неймовірне. Ближче там зазирає. Оце капець. Ого. Дивіться, що тут там у нас. А тут таких два, що два. Оце гриби. О, два красення нам попали. О, то не два, то є ще один. Дивіться, ще один малий. Збоку. Третій. Така краса нам попадає в кінці жовтня, га? Нормально.
Тут таких два. Темно-бурий білий грибок. Ось такий. Обсіли комарі. О. Ну, не густо, але попадають. Там один, там один. Але холодні, друзі. А? Аж запари від них заходять в пальці. Ось такий чудовий білячок. Опа. Ну що, знімаю, в общем, так як було. О. Отако. Опана. Перед самим грибом я спинив ногу. Замітив, що щось забіліло. Чуть його не роздушив. Дивіться. А тут такий молодий чувак. Опа. Молоденький, білий. О, такий попадає нам красень. Беремо. Дивіться, яка шапка. Здоровий, потужний, білий. Пішов я в буковий ліс, а тут такий файний білячок. Ми беремо. А. Дивіться, який красючок. Ух, який суперовий, чудовий білий. Номер другий. Так, листочок на ньому собі причепився.
Тату, дивися, кого гриба.
А.
Два гриба знайшов.
Знайшов два? А ну, чекай, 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 не спіши, не легонько. Що, зламалася шапка?
Угу.
Вже. Легонько бери за спід, за корінчик. Легонько, прокручуй.
Угу.
Полегонько, не спіши. О, десь який шапочку за корінчик, ямку закриваємо, шапка забери, шапка чиста. Нам пригодиться. Я до другого.
Во.
Не спіши, не спіши.
Во.
Легонько, о. Ух, як захрустів. Десь яких три ти вже вполював. Гарний?
Угу.
Супер. Добре, клади на кубку, ми зараз їх почистимо перше. Клади тут, зараз я їх обчищу. І продовжимо наше полювання. Так?
Угу.
Є? Знайшов? Давай, а ну показуй гриба, якого ти знайшов. О, там перший бери. Викручуй його. Ох, який великий. Класний, покажи. Ну ти що вполював, ти вполював. Крутий гриб.
Угу.
Давай йди до другого полегонько.
І він цілий.
Та нічого, зараз подивимось. Та то цей, то слимачок, то нічого страшного. Клади на купу, клади того, того відтягай. Оце во перше. Якщо цього. А ти бери отак попід спід, попід саму землю.
Да.
Опа. Яму закрию. А ну показуй двох до сюди. Десь два велетні. О. Зараз я зроблю фотографію. Як довольний?
Угу.
Красота, щось говорить людям.
Та, не красивий.
Красиві.
Так.
Йдемо до третього.
Угу. І додому.
Ходи. Тамо третій. Ти видиш його?
Бачу.
А ось там зазирає, який, дивись. Який третій. Не спіши, не спіши, не спіши. Легонько береш попід самий низ рукою. Отак, легонько його розхиляє. О. Є? Десь яких три ти вполював.
Та червоний паук.
Ну нічого, ми його зараз знімемо. Ну як? Довольний грибалко? Знайшов білих грибів?
Так.
Ну що, бачиш його, білого гриба? Але не спіши, зараз ми його знімемо перше.
Там багато комарів.
Там багато комарів, десь який красивий. Красень, правда? Чудовий. Зараз я там обійду, буду тебе знімати. Будеш його сам зривати. А де береш, чекав тут на нас. Опа. Ну, бери, легонько зривай. Але його прокручуй, так би не вламати. Добре.
Добре.
Давай, легонько.
Ох.
Легонько, легонько.
О.
Ага. Ямочку тепер закривай. Отак листками, правильно. Так показує глядачам, якого ти вполював білого гриба.
О.
Десь він такий великий. Ага. Понюхай, як пахне. Класно.
Файн.
А поки ми шукаємо другого, кажи глядачам, що зробити?
Поставити лайк і підписатися на канал.
І підписатися. Добре. Ну, такий нам попадає. Чудовий гарний білячок. Красота. Ось такий молоденький, гарний білий. Вертаюся ми з пів торби білих грибів набрали. Ось таких гарних пів торбеги. Гарних білих грибочків. Так, і перейшов я з другого боку дороги. Там ми назбирали цілу купу і тут знову попадає нам. Такий один. Вже трошки інакшого фасону. Худі довгі, там я бачу ще. Там я бачу ще. Ще двох. Там є ще два. Три. Ой, вони вже, напевно, підуставші трохи. Такий один дозди. Ой, він вже такий гнилий, навіть не буду чіпати. Цей теж такий підуставший, ми не успіли. Ну а цей ще добрий. Цей файний. Ще один лишається. Два знову.